Микита Шоколюк із Криворізького ліцею сто двадцять дев'ять тримав український прапор у Бухаресті, де проходив фінал міжнародного конкурсу комп'ютерних проєктів «INFOMATRIX дві тисячі двадцять чотири». Цьогоріч у підсумковому змаганні взяли участь двісті вісімдесят учасників із сімнадцяти країн світу. Криворізький програміст став володарем срібної нагороди за програму для людей з вадами зору.
Микита дуже переймався тим, що зараз в зв'язку з військовим станом, військовими діями дуже багато повертаються людей <laughs> поранених, які мають вади зору, ну саме отаке поранення. І він хотів допомогти цим людям, щоб вони не були осторонь від життя. І почав в дев'ятому класі розробляти в рамках МАНа, Малої академії наук, розробляти такий проєкт, встановити такий машину взаємодію між людиною і комп'ютером саме для тих людей, хто володіє шрифтом Брайля, а саме незрячими або з вадами зору, для того, щоб вони могли набирати текстову інформацію.
Розробляти програмні продукти Микита почав ще два роки тому. Золото на всеукраїнському етапі ай ті-конкурсу відкрило шлях до вершин у світовому масштабі. Для того, щоб талановитий криворіжець мав можливість поїхати за кордон, кошти зібрав та надав випускник сто двадцять дев'ятого ліцею Олександр Сагайдак.
Я три місяці плідно готувався до світового фіналу, вчив англійську, готував матеріал, дуже старався і, в принципі, отримав задоволений результат.
Проєкт Микити Шоколюка наразі втілюється у життя безпосередньо у Кривому Розі. Зокрема, програмою почали користуватися вихованці Криворізького навчально-реабілітаційного центру номер один. Тепер для дітей з вадами зору доступні будь-які текстові редактори на комп'ютері.
На зараз програма дійсно потрібна, вона застосовується. На зараз чекають програму продовження, додаткове там дороблення програми чекають дуже. І я дуже радий, що вона реально, реально потрібна. Нам писали фідбек від директора навчально-реабілітаційного центру номер один. Нам писали самі батьки у месенджери, що програма дуже крута і чекають вони продовження цієї, цієї програми. Хочеться продовжити це все і теж допомагати людям з певними обмеженнями.
Педагогиня-наставниця зазначає, працювати з Микитою непросто. Із власного педагогічного досвіду робить висновок – у юного розробника великі перспективи.
Вже тридцять років я працюю взагалі в освіті, і я завжди бачу, що ось таких успіхів досягають такі непосидючі в прямому і в переносному сенсі діти. Коли дитина приходить, не я йому кажу, а він приходить і каже, в мене така ідея, Я кажу, да, працювати будемо. Я розумію, що це буде важкувато, тому що, ще раз кажу, дитина така непосидюча, можливо, вперта, ну, в гарному сенсі. Ну, буває так, що Микита, треба ось так робити. Ні, це моя робота, я буду робити ось так. І ось саме в таких, у таких дітях отримається результат гарний, і вони, ну, посідають ось такі місця.
Анна Ніколаєнко, Олег Каплій. Цей день.